Уяви, що в тебе 7 однакових пачок печива. Щоб знайти масу усіх смаколиків, не потрібно зважувати кожне печиво окремо. Достатньо знати масу його певної порції – пачки. До чого тут хімія? Дивися далі. Тобі вже відомо, що 1 моль будь-якої речовини має однакову кількість структурних одиниць. Наприклад, 1 моль води містить 6,2 помножених на 10 у 23 степені молекул води, а 1 моль цукру – таку ж саму кількість молекул сахарози – С12H22O11. Проте скільки це 1 моль речовини? Багато чи мало? Наприклад, 1 моль молекул води мають масу 18 грамів, а сахарози – 342 грами. Чому така різниця? Адже кількість молекул однакова. Справа в тому, що хоч розміри і маси молекул і мізерні, між собою вони різняться. Так, молекула сахарози у 19 разів важча за молекулу води. Але щоб знайти масу певної кількості речовини, не обов'язково знати масу однієї її молекули. Вистачить маси певної порції речовини. Такою є молярна маса. Маса 1 моль речовини. І ти вже знаєш, як її знайти. Адже молярна маса кількісно дорівнює відносній молекулярній масі. Повторімо, відносна молекулярна маса позначається як МР і не має розмірності, а молярна маса позначається великою літерою М і має розмірність грам на моль. Так, відносна молекулярна маса води дорівнює 18, а сахарози 342. Тому їхні молярні маси 18 грам на моль і 342 грам на моль відповідно. Молярна маса простої речовини атомної будови чисельно дорівнює відносній атомній масі відповідного елемента. Так, відносна атомна маса силіцію дорівнює 28, а молярна маса його простої речовини кремнію становить 28 грам на моль. Якщо ж йдеться про складну речовину атомної будови, то молярна маса чисельно дорівнює відносній формульній масі. Наприклад, відносна формульна маса кварцу – 60, а молярна маса – 60 грам на моль. Так само і з речовинами йонної будови. Можемо прирівняти значення відносної формульної маси до молярної маси. Визнач, якою є молярна маса йонної сполуки амонію бікарбонату NH4HCO3, що використовують як розпушувач тіста.
Відносна формульна маса сполуки 79. Отже, молярна маса становить 79 грам на моль. У йонів теж можна обчислити молярні маси. Так, сполука NH4HCO3 складається з йонів NH4+ і HCO3-. Їх молярні маси 18 грам на моль і 61 грам на моль відповідно. Електрон має украй малу масу, тож нею можна і знехтувати. Але, звісно, кількість речовини може бути більшою чи меншою за 1 моль. Як же тоді знайти масу речовини? Так само, як і з печивом. Помножити кількість пачок на масу однієї пачки. А в нашому випадку треба помножити кількість речовини на її молярну масу. І одразу із цієї формули одержуємо іншу для визначення молярної маси. Отже, молярна маса – це відношення маси до кількості речовини. Якщо так вже сталося, що формула вилетіла з твоєї голови, а печива під рукою немає, то подивись на розмірність молярної маси. Грам – одиниця вимірювання маси, а моль – кількості речовини. Тож, щоб одержати грам на моль, треба масу поділити на кількість речовини. І третій складник формули – кількість речовини. Для її розрахунку необхідно масу речовини поділити на її молярну масу. Ну що ж, усі необхідні формули на місці. Час потренуватися. Пляшка оцту містить 15 сотих моль оцтової кислоти CH3COOH. Обчисли її масу. Спочатку порахуймо молярну масу оцтової кислоти. Маємо 60 грам на моль. Маса оцтової кислоти дорівнює її кількості речовини, помноженій на молярну масу, тобто 15 сотих помножити на 60, що дорівнює 9 грамам. До складу браслета входить срібло масою 3,24 грама. Яку кількість речовини містить ця порція срібла? Кількість речовини срібла дорівнює відношенню його маси до молярної маси. Підставмо відповідні числа. 3,24 поділімо на 108, що дорівнює 0,03 моль. Для виробництва мила використовують кальциновану соду. Не сплутай із харчовою. Формулу кальцинованої соди запишімо як Е2СО3, де Е – невідомий хімічний елемент. Визначмо формулу кальцинованої соди, якщо її маса 53 грама відповідає кількості речовини 0,5 моль.
Кальцинована сода – це йонна сполука, тож запишімо вираз для відносної формульної маси. Відносну атомну масу невідомого елемента позначмо за х, тож виходить 2х плюс 60. Такою ж є молярна маса сполуки. З іншого боку, молярна маса кальцинованої соди – це відношення її маси до кількості речовини. Тобто 53 поділимо на 5 десятих, маємо 106 грам на моль. Ми одержали таке лінійне рівняння. 2х плюс 60 дорівнює 106. Розв'язавши рівняння, маємо, що х становить 23. Таке саме значення й у відносної атомної маси відповідного елемента. Тепер звернімося до періодичної системи хімічних елементів. Хімічний елемент із відносною атомною масою 23 – це натрій. Отже, формула кальцинованої соди – це натрій 2 СО3. Запам'ятай. Молярна маса – це маса 1 моль речовини. Молярна маса чисельно дорівнює відносній атомній масі, відносній молекулярній чи формульній масам. Одиниця вимірювання молярної маси – це грам на моль. Молярну масу можна розрахувати як відношення маси до кількості речовини. За допомогою молярної маси можна дізнатися масу і кількість речовини. Тепер тобі відома ще одна формула для розрахунку кількості речовини. Думаєш, це всі? Тоді хочеш переходь до наступного відео.